Можна називати і спортивна мандрівка, але краще ми називаємо спортивні велосипедні в даному випадку походи.
Досвід велоподорожей в двадцяти трьох країнах світу, керівник та учасник сорока п'яти спортивних велопоходів, з яких тринадцять належать до найвищої категорії складності, ще три – гірські походи. Все це про криворіжця Володимира Бурака. Містянин подорожує вже більше сорока років, а в першу мандрівку відправився в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.
Туреччина і такі вже складні досить походи, найскладніші в моїй, в туристській такій когорті, це Гімалаї, індійські Гімалаї, де ми були на велосипеді на висоті аж п'ять тисяч чотириста метрів. Індуси говорять, що це найвища дорога в світі, але вони приписали там чуть-чуть метрів, вона насправді п'ять тисяч чотириста, вони пишуть п'ять тисяч шістсот. Вона не є найвищою, от ми, надію, ще будемо на найвищому.
Якщо все буде добре і плани здійсняться, то в пріоритеті відвідини Південної Америки і подолання тамтешніх високогірних маршрутів Андами. Але і без того доробок мандрівника дійсно вражає. На велосипеді об'їздив чи не всі країни пострадянського простору. Країни Європи, бував в Індії. Пан Володимир є знаним майстром спорту з велосипедного туризму. В його активі подолані двісті тисяч кілометрів, а це на хвилиночку п'ять разів навколо земного екватору. Втім, все це результат тривалої підготовки. З Володимиром організатор творчої зустрічі в дві тисячі десятому році разом мандрували Кавказом.
Дуже складна підготовка і, е, бо <laughs> по моєму опыту, вот, вот в той подорожі э, по перевалам Западного Кавказа мы э, пять дней, собственно, тащили велосипеды на себе. Велосипеды, велосумки. Це дуже альпіністські тропинки. Я брал с собой тоді и кошки, и веревку, и систему грудную для ребят. Нас было четверо. Безумовно, подготовка, э, ну, в принципе, така, як альпіністи ходять в високі гори.
На зустрічі з відомим мандрівником, яку провели в Центральній дитячій бібліотеці на Поштовому, прийшли до півсотні містян. Вони мали чудову змогу в неформальній обстановці розпитати Володимира Бурака про його подорожі, підготовку до них, складнощі та все, з чим довелось зустрітись та зіштовхнутись під час долання кілометрів запланованих маршрутів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.